Вітаю тебе, шановний глядач, на каналі OnlyCars. Сьогодні у нас ще один класний, мабуть, буде огляд, а саме на такий прекрасний гібридний Ford Escape двадцять четвертого року, який ми привезли для нашого замовника з США, відремонтували. І тепер готові розповісти вам, що все ж таки це за автомобіль, скільки він вийшов, чим він змінився і в яку сторону він змінився в порівнянні з дорестайлинговою моделлю, і взагалі, чи потрібно розглядати Ford Escape у двадцять четвертому році, наскільки це гарне авто, та й, в принципі, розкажемо багато-багато цікавого. Тому, кого цікавить кросовери з Америки, а саме, наприклад, гібридні кросовери, можуть сміливо брати щось смачненьке і починати перегляд.
А перед тим, як продовжити перегляд даного відеоролику, хочу нагадати, що у нас є дуже крутий телеграм-канал OnlyCars, на якому ми показуємо життя нашої компанії, про те, як ми привозимо биточки, як ми їх ремонтуємо, як ми їх віддаємо нашим замовникам. В цьому телеграм-каналі ми показуємо автомобілі, які у нас є в дорозі, які ми продаємо по дуже вигідним цінам, які є по наявності, автомобілі, які є на аукціонах і можна забронювати і придбати по дуже вигідній ціні. Тому, якщо вам цікавий автоконтент і хочете бачити його більше, або хочете придбати собі автомобіль в США, обов'язково переходьте на наш телеграм-канал і насолоджуйтесь автоконтентом.
Отже, сьогодні в нас Escape, максимально можливій комплектації, яка називається S T-line Elite. Зараз мені деякі підписники можуть написати, тому що я знаю, що в мене є підписники, які розуміють у цих автомобілях, можуть написати, що максимальна комплектація в цьому автомобілі Platinum. З цим я трішечки не погоджуюсь, але давайте розповім, які все ж таки комплектації могли бути в США. Перше, автомобіль давав широкий вибір, починаючи з базової моделі, вона там буде називатись Ford Escape Base. Далі у нас буде Active, далі буде S T Line, далі буде St-line Select, потім буде, якщо вірити саме виробнику, St-line Elite, потім буде Platinum і максимальне це у нас, е, можна сказати, P H E V, тобто це Platinum гібридна версія, вона йде тільки в такій комплектації, але по опціональності саме ця модель буде максимально можливою. Отже, що є в нашій комплектації, що її буде відрізняти від попередньої? По-перше, в Platinum і в St-line Elite у вас будуть ось такі Adaptive L E D фари, красиві, лінзовані, які світять просто ідеально. Далі у нас буде ось така L E D-полосочка. За цю L E D-полосочку розкажу трішечки детальніше згодом, тому що для людей, які будуть обирати автомобіль з США, обов'язково знати, що цю полосочку треба буде докупляти, вона коштовна, але згодом розкажу, скільки це коштує. Отже, зовнішній вигляд. Що таке S T-line Elite, що таке Platinum? S T, в принципі, це буква S T, значить, що у нас буде зовнішній вигляд відрізнятися від штатної базової версії Escape. Перше, S T додає нам спортивності, тобто у нас арочки в кольор кузова, у нас більш акцентовані і спортивні деталі в передньому, в задньому бампері, плюс у нас змінюється салон. В салоні додається червона строчечка, додається руль з перфорацією, тобто автомобіль стає більш спортивним. Отже, що таке Platinum? Platinum – це, скажімо, більш комфортна версія, вона також вважається максимальною, але в пакеті саме St-line Elite більше одразу опцій, які можуть бути, ніж в Platinum. В Platinum ви можете додати все те ж саме, але це вже буде опціонально і додатково. Отже, що у нас є в St-line Elite?
Оптика, я сказав, камери триста шістдесят, адаптивний круїз-контроль. У нас є по салону проекція, є, звісно, підігрів сидінь, підігрів керма, є музика Bang Olufsen, але по начинці салону буду розповідати згодом. Отже, по передньому розібрались. Парктроніки триста шістдесят, камери триста шістдесят, та й, в принципі, зовнішній вигляд цьому автомобіля дійсно шикарний. Отже, що ви отримуєте, беручи ес ті Line версію? По-перше, це інший обвіс. Тобто у нас крашені арочки в цвіт кузова, у нас є більш спортивні, агресивні черти саме по передньому, в задньому бампері, у нас трішки змінений салон, є чорні, е, чорна, чорна, кажу, червона строчка, у нас перфороване кермо і так далі, і так далі. Якщо ми беремо Platinum, це більш, скажімо, стандартна версія, більш комфортна версія, на, по деяким джерелам у неї більш налаштована під м'якість ходовка, тобто вона більш м'яка, хоча і в цьому автомобілі ходовка досить м'яка. Зараз автомобіль у нас завівся, до речі, тому що просто гібридний, працював на електротязі, зараз підключився двигун. Якщо ви вже за двигун, то скажу одразу. Тут у нас стоїть гібридна установка з два і п'ять двигуном в парі. Гібрид у нас нового покоління, скажімо, трішечки новіше, ніж у Равчика. Чим відрізняється? Тут що батарея у нас вже тут літіонна, і тобто це самі сучасні тенденції, батарея тут взагалі питань немає. Якщо беремо все ж таки за гібридну установку, за її надійність, то ця гібридна установка дійсно надійна. Ford хотів робити, як завжди, на базі Toyota, тому що американський ринок дуже налаштований на Toyota, і гібрид Toyota дуже дуже популярний ще з двохтисячних років. А тут вони хотіли робити, але тут Toyota вмазала все в патенти, і вони вирішили зробити свою гібридну установку. При цьому гібрид тут реально не є менш надійним, ніж на Toyota. Тобто це прямий конкурент Toyota RAV чотири, і в гібридній самій установці дійсно вона по відгукам, по порівнянням саме технічним оглядам, ця гібридна установка ні в чому не програє саме RAV чотири, але в принципі Toyota. Якщо ми беремо по витраті палива, то заявлено, що заявлено, давайте не так, заявлено виробником одне. Я бачив дійсні відгуки людей, які реально каталися по місту, по Києву, наприклад. RAV чотири показує п'ять і два, п'ять і чотири витрата палива, на цьому автомобілі п'ять і вісім, шість і два по Києву показується витрата. Прикольно? Так, прикольно. При тому, що тут на двигуні на сто вісімдесят сто вісімдесят три кінських сили в залежності від приводу. На передньому приводі у нас на три кінські сили менше, на повному на три кінські сили більше. На динаміку це не впливає, якщо ви опираєтесь саме на витрату палива, то краще розглядати передній привід, тому що він буде споживати приблизно на пів літри менше палива. Отже, це я вже заглянув в А К П П. До речі, також не буду вже затягувати, скажу за повний привід. Тут у нас, ну, не трушний, але повний привід не такий, як на Равчики, наприклад. Якщо на Равчики все зроблено з електронним і повний привід включається електронно, то тут у нас є муфта, яка підключається в разі проскальзування, пробуксовки саме коліс. Тому повний привід буде, буде покраще. Але знову ж таки, це автомобіль все ж таки кросовер, він не, ну, не для бездоріжжя. Щось мілке, по зимі проїхати — окей. А в основному, я думаю, що переднього приводу буде для більшості людей достатньо. Камери триста шістдесят, адаптивний круїз-контроль, парктроніки, автоматичне паркування, яке користується досить рідко, але воно є. Це все можна в цьому автомобілі зустріти, і воно все буде працювати дуже гарно. Якщо порівняти з дорестом, а я знаю, що люди, які будуть обирати собі гібридний Escape, будуть все ж таки розмишляти, брати Дорест чи Рест, тому що різниця в ціні виходить не така велика, а по рокам цей автомобіль буде набагато свіжіше. То, чесно, зміни в цьому Escape просто в космосі, тому що все змінило в кращу сторону, починаючи від якості моніторів, приборки, якістю камер і так далі, і так далі. Все стало краще. Зовнішній вигляд суб'єктивно, але знову ж таки він став більш агресивний, більш спортивний і виглядає, на мою думку, краще. І я думаю, для людей, яким не подобався дорестайлінговий, але подобався форм-фактор гібриду, ціна, то рестайлінгова модель стане дуже класною альтернативою. Виглядає краще, економно так само, по ціні не сильно дорожче. Задня частина автомобіля змінилася не сильно, у нас з'явився новий бампер, хоча в ес те передньому він виглядав дуже схоже, зараз побачите фотографії. Якщо все ж таки порівнювати звичайний Escape і порівнювати ес ті-Line, то, звісно, ес ті-Line виглядає трішечки спортивніше, трішечки сучасніше. Але, знову ж таки, не кожному потрібен, плюс ес ті-Line навіть Platinum можна взяти за ті ж кошти, що звичайний ес ті-Line. Все ж таки люди люблять дивитися очами і не завжди розбираються в комплектації. Тут ми можемо побачити так само парктроніки, у нас велика камера, у нас напис Escape. До речі, кришка багажника також змінилася. Якщо обирати з дорестом і рестом, можна побачити, що ручку відкривання перенесли сюди під буковки, коли раніше вона була трішки нижче. Для цього, для чого це зроблено, я не знаю, але при цьому, скільки раз я її відкривав, погода у нас не класна, поки що ручка чиста і не грязна. Тобто, можливо, просто забруднювалася саме в цьому місці. У нас також опціонально стоїть фаркоп, а от що дивно, це те, що відкриття ноги з багажника тут відсутнє, або ми його не навчились відкривати. Тому що власник, тільки що ми забирали, він вже встиг проїхати сто-сто п'ятдесят кілометрів, сказав, що це його дійсно здивувало. Вони з дружиною мучились, мучились, так і не змогли відкрити з ноги. Я ще раз попробую, але мене також, також не вийшло, тому відкривається тільки з руки, відкриваємо кришку багажника, і тут бачимо ось таке багажне відділення. Воно не мале, при цьому я не сказав би, що сильно велике, якщо не помиляюсь, п'ятсот сорок або п'ятсот тридцять літрів у нас саме корисний об'єм багажного відділення, і це менше, ніж, наприклад, у RAV чотири, це трішечки менше, точніше, трішечки більше, ніж на Mazda сі ікс п'ять, там чотириста вісімдесят е, буде об'єм. Але, в принципі, багажне відділення, я б сказав, що вистачить для багатьох людей і, в принципі, для розміру, і, в принципі, для класу такого кросовера його достатньо. Салон автомобіля змінився не так сильно, як, наприклад, зовнішній вигляд. Що змінилося дуже сильно, це, звісно, ось ця величезна мультимедіа, яка перед моїми очами, вона стала тринадцять з гаком дюймів. Це дійсно величезний монітор, і який при цьому не тільки величезний, а й досить легкий в розумінні, їм легко управляти і все зрозуміло. CarPlay у мене був виведен, але щось налаштувати буде дуже зручно.
Так само у нас є ось таке чудове S T-Line кермо, воно з перфорацією, і не часто в таких автомобілях зустрінеш дійсно класне кермо. Воно тут класне, воно має класну товщину, тому що я люблю товсті керма, і в таких автомобілях, які з S T приставочкою або з S приставочкою, з перфорацією, не хочеться мати якесь тонке кермо. При цьому воно не дуже огромне, кнопка керма також виглядає непогано, кнопочки звичайні фордовські. А от що до якості матеріалів одразу перескочу. У мене була основна претензія саме в попередньому Escape, це те, що в ньому були погані матеріали. Не сказав би, що матеріали змінилися, але, але вони все ж таки, я передивився свою думку, і цей автомобіль треба порівнювати з конкурентами, такими як RAV чотири, як M G, наприклад, Toyota C R V. І в цьому випадку матеріали просто звичайні для цього класу автомобіля. Все ж таки вартість такого автомобіля, наприклад, якщо ми беремо Kuga в салоні, починається від тридцяти шести тисяч доларів. Якщо ми беремо в США, то навіть максимальні комплектації з мінімальним пробігом будуть вміщатися в бюджет до тридцяти тисяч доларів. І в цьому випадку свіжий автомобіль з такою кількістю опцій може існувати з таким матеріалом. Знову ж таки, нічого не скрипить, та ми маємо пластик, тут при цьому він м'який, тут трішки твердуватий, оцей тунельчик був у нас, що там, що тут такий трішечки, ну, на соплях, можна сказати, але ми маємо S T-Line сидіння і зовнішній вигляд достойного автомобіля. Все ж таки S T-Line сидіння. У нас дуже класні узори, у нас є перфорація, при цьому вони приємні на дотик, вони зручні і, в принципі, автомобіль весь зручний. У нас чорна стеля, у нас є така е, пластик такий ж само, в принципі, не дуже якісний зверху, але саме головне, що воно не скрипить, не тарахтить. Якщо порівняти з Тойотою, тут мені подобається все ж таки більше. Зразкова приборна панель. На мою думку, це буде знову ж таки вже не суб'єктивна думка, тому що я подивився багато панелей, і таку панель, центральну, точніше не панель, а приборну панель, я вставив би в усі автомобілі. Вона максимально інформативна, вона максимально якісна, і при цьому її максимально легко користуватися. Все і вся інформація, яку хочеться бачити, є на приборній панелі, вона зручна, вона не маленька і реально дуже і дуже класно, якісно зроблена. Проекційний дисплей на лобове скло, сказав би я, але ні, він не на лобове скло, але проекція є, вона виконана в форматі виїжджає скло, на склі відображається, в принципі, проекція. Чи зручна, чи не зручна, ви можете, якщо вам не подобається, її виключити, але опція проекційного дисплею завжди дуже приємна. Так само в цьому автомобілі, так як це у нас максимальна комплектація, у нас є преміальна акустика Bang енд Olufsen, яка також може опціонально доставлятися, наприклад, в St-line Select, вона може доставлятися, ну, не доставлятися, бути в Platinum, вона може бути в плагін гібриді, і вона, звісно ж, є в St-line Elite. І Bang тут грає непогано, для цього бюджету я вважаю, що музика дійсно класна.
Бездротова зарядка у нас вже присутня, автомобіль сучасний, роз'єм Type-C є, Type-A є, перемикання передач у нас, звісно, кругла шайба, як в останніх фордах усіх, два підстаканнички. У нас фордовський звичайний підлокітник, який при цьому великий по об'єму, якщо його відкрити, і можна покласти багато чого. Є, звісно, що у нас підкладинки з карпету, яка не буде додавати, якщо туди щось покласти, якісь неприємних звуків. З мінусів, і це одночасно, мабуть, і плюси, та ні, все ж таки мінуси, у нас величезна мультимедіа, на яку перебралися всі регулювання. Тобто тут у нас тепер три з половиною кнопочки, які, ну, мало чого ти можеш зробити. Тут ти можеш включити обдув максимальне сидіння, можеш включити камеру і вибрати режими. Все. От звук, до речі, тут перемикається. Все інше у нас тепер в моніторі. До цього треба звикати, як і до всіх автомобілів, в яких всі регулювання в моніторі. Все ж таки, клімат, коли є фізичний, мені це особливо подобається вже, тому я б так сказав, тому що в моніторі, в моніторі це все ж таки не так зручно. Але при цьому, я ж кажу, монітор якісний, він працює бездоганно, він працює швидко, дуже, ну, ре-, ну, в принципі, це не так дорого, мабуть, зробити вже в сучасних автомобілях якісний монітор. При цьому, що мені подобається, і це на заміточку, наприклад, тим же Audi, так зараз вімкну, це е, задня камера. Вона тут... Угу. <laughs> Я поїхав, вона тут досить непогана, вона більш якісна, ніж на Audi, і камера триста шістдесят тут так само якісна. В CarPlay працює гарно, підігрів керма – це окрема тема для е, <laughs> відео, ну ні, це не окрема тема, але тут, е, в принципі, у будь-якого Форда підігріви працюють як будто в турборежимі. Підігрів керма просто підігріває настільки, що можна яєчницю жарити. Підігрів сидінь працює бездоганно, швидко, і на третій, наприклад, передачі, на тому третьому режимі довго не проїздиш. Реально може віджарити тобі булки. Пам'ять сидінь в цій комплектації присутня, автосвітло присутнє, адаптивний круїз-контроль, присутній утримання в полосі, присутні датчики сліпих зон, звісно ж, є ручки. Ну, ручки, карти та й, в принципі, салон. Не треба на ньому загострювати увагу, тому що салон все ж таки бюджет сегменту. Для бюджет сегменту виконано все дуже-дуже якісно. Отже, задній ряд. Просторий, м'які сидіння, дуже зручно сидіти. При цьому величезну мультимедію ти звідси все ж таки бачиш так само, і вона така сама величезна, сучасна, і автомобіль, в принципі, сучасний. St-line сидіння також додають якоїсь преміальності цьому автомобілю. При цьому на автомобілі двадцять тисяч кілометрів пробігу. Я розумію, що, скоріш за все, тут ніхто не їздив позаду, але сидіння в ідеальному як передній, так і задній стані. У нас є два роз'ємчики Type-C, вже сучасно, вже круто. У нас, звісно, двозонний клімат-контроль, але при цьому є регулювання потоків повітря, можете для себе його вимкнути, можете увімкнути, перекрити і так далі, і так далі. Так само у нас тут два динаміка, зручна досить ручечка для того, щоб е, комфортно їхати, сидиш високо, при цьому до стелі ще як мінімум кулак.
Центральний бар зручний, широкий, два підстаканники, і мені тут все подобається. Навіть не знаю, що сказати поганого про Escape. Реально зручний сімейний автомобіль. Чорна стеля, що у нас тут немає, це у нас панорамного даху. Людина, яка брала його в салоні, спеціально цю опцію виключила, ну, чогось не захотіла. Хоча я скажу, особливо для мене, е, я вже зіткнувся з обслуговуванням, з ремонтом цих панорамних дахів і з тим, що ти його відкриваєш дуже нечасно, я б не сказав, що це якась важлива опція. Ззаді тут немає кармашку, в пасажирському є кармашик, і також можна щось туди покласти, але, як показує практика, коли ти туди щось вкладаєш, то зазвичай це деформується і виглядає некрасиво. Клієнт вже кинув еваковрики, і це не те, що я хотів сказати. Я згадав, що я хотів сказати, це те, що на задніх сидіннях додали ось таку опцію. Тепер вони у нас регульовані, можуть їздити вперед і назад. Знаю, що в кугах не було, в Escape не пам'ятаю, в дорестовому чи було, чи не було, але це дає змогу збільшити об'єм багажного відділення на велику кількість літрів, і якщо перевести щось велике, це також буде зручно. Ще хочу показати, та й сам хочу подивитися, як тут складується сидіння. Е, так, давайте ми все ж таки, опа, подивимось. У нас тут неровна підлога, у нас є ступенька, яка не буде давати змоги вам зручно переночувати, наприклад, в цьому автомобілі. Але саме по розміру багажного відділення, звісно, буде збільшення многократне. Опа! Давайте закриємо. Так само регульована спинка, наклон спинки, тобто можемо опустити сильно, можемо підняти. В принципі, задній ряд досить класичний, зручний і пасує цьому автомобілю.
От ми в багажному відділенню, і це значить, що ми зараз будемо розповідати про ціни. Перший раз, перша пробна версія, ми трішки змінюємо формат, тепер ви будете бачити ціни, можете зупиняти, дивитись, але конкретно по всім позиціям я не буду розповідати. Всі ціни перед вами, тому дивіться, я розповім за цікаві моменти. І при ремонті цього автомобіля було декілька цікавих, точно цікавих і декілька точно, ну, не дуже цікавих моментів. По-перше, хочу сказати всім, хто купує собі S T-Line версію, хоч це Дорес, а в особливості це рестайлінгова модель, обов'язково звертайте увагу на саме ці обвіси. На дверях, на крилах вони не такі, як на звичайних версіях, вони не просто фарбовані, вони відрізняються. І щоб придбати ці моменти, не завжди їх можна купити в Україні. По-перше, я не міг довго знайти, це не на цьому автомобілі, але на схожому передню праву арку. І тут у нас було все це ціле, а от якщо це буде не ціле, то це буде прям справжній квест. Тому що знайти ці арки важкувато, їх на розборки наші розбірчани не дуже часто беруть, тому що вони дорогі в закупівлі. І виходить така ситуація, що арочки буває треба замовляти з Німеччини, як дивно, не з Америки, а замовляли ми з Німеччини, і коштують вони досить дорого. Наприклад, арка на переднє праве колесо коштувала двісті доларів, що є, ну, великою ціною для просто арочки і накладочки для пластику, особливо для Форда. Саме в комплектації S T-line Elite, в комплектації Platinum обов'язково звертайте увагу при передньому ударі на лайтбар, який у вас стоїть між двома фарами, тому що ця запчастина дорога, знайти, як ви її розумієте, в Україні майже неможливо, і вартість її у нас була триста доларів, плюс доставка сімдесят баксів вийшла, ми її замовляли з Америки, одразу тільки замовили автомобіль, замовили цей лед-бар. Тайванських фірм немає, тільки по оригіналу.
І також це може бути деякі проблеми. В принципі, кузовня на цей автомобіль коштує недорого, двері, наприклад, підходять з того ж до ресту, передній бампер, звісно, свій і відрізняється. При цьому, наприклад, вся начинка також не є дорогою. Є багато замінників, зібрати цей автомобіль не так дорого. Що дійсно дорого, це, наприклад, заміна радіаторів, хоча основний радіатор коштує всього сто баксів, замінник, тому також я б сказав, що досить, досить, досить дорого. А, дорога фара. Фара дорога, вона коштувала, ми її знайшли там за щось сімсот-вісімсот доларів, зараз побачите у себе в цінах. І, в принципі, сказав би, що суттєво дорого, але питання в тому, що її просто важко знайти. Знову ж таки, таких авто у нас в розбірці небагато. І з цього виникає питання, що, звичайно, ледовську фару знайти легко, хоча також не супер легко, а от знайти, наприклад, адаптивну фару, ну це потрібно, щоб вам пощастило. Знову ж таки, при розборці автомобіля обов'язково звертайте увагу на електромоменти. У нас була ситуація з цим конкретним автомобілем, було багато помилок, приїхали до електрика, виявилося, що просто погано зібрали проводку переднього бамперу, і з цього куча помилок посів. Тобто тут треба все якісна машина, сучасна не дозволяє якісь оплошності. Знову ж таки, щось налаштувати, у нас є спеціалісти по цим автомобілям, є обслуговування як по гібридам, так і по звичайним двигунам, наприклад, один і п'ять або два літри. Можна брати сміливо, не побоюючись того, що якісь обслуговування моменти будуть вам влазити дуже довго і дорого. В принципі, звичайний автомобіль зі звичайними цінами. Єдине ускладнення, що цей автомобіль дуже свіжий, знайти запчастини треба трішечки полазити, постаратись, але, знову ж таки, взяти, наприклад, кузовню можна оригінально не так дорого. Капот п'ятсот п'ятдесят доларів, крило, наприклад, брали оригінально в районі трьохсот, трьохсот п'ятдесяти доларів, і тайванське при цьому коштувало двісті доларів. Тобто, якщо дозволяє бюджет, я думаю, що це не така велика різниця по ціні, щоб взяти, наприклад, заміну. Оригінал стає гарно, при цьому гарно в всіх моментах з Фордом, тому що Форд, в принципі, по зазорам дає гарний, виставити е, зазори до Фордів, вам кожен майстер скаже, що це ще, ще та мука. От що дійсно дивує на цих Фордах, ще з першого разу, коли я замовляв до рестайлінгу, це вартість підсилювача. Обережно і брати підсилювач, тому що у нас на ринку майже всі представлені європейські. Китайські, європейські, вони не підходять, вони скуги, там треба перероблювати, треба хімічити. Якщо хочете взяти оригінальний, це тільки розборочка і вартість підсилювача мінімум чотириста баксів, то буває ціна навіть шістсот-сімсот доларів, то як додає. Тому підсилювач виходить по ціні дорожче, ніж той же капот, дорожче, ніж два крила, і по ціні буває доходить до ціни фари. Знову ж таки, в цьому автомобілі у нас є два контури охолодження. Перший – це на двигун, другий – це на електродвигун. І тут також треба заливати правильні охолоджуючі рідини для того, щоб у вас все працювало справно. І це не то, знову ж таки, не є проблемою. Головне цей момент не провтикати і звертати на нього увагу. По всім іншим моментам автомобіль досить легкий в спорті, я б сказав, головне мати досвід і розуміти, що ти береш і що ти будеш ремонтувати.
Так, ну що, давайте все ж таки подивимося, що з себе представляє цей автомобіль в ходу.
Поки виїжджаю, хочу нагадати, що ми професійно займаємось підбором, доставкою, ремонтом авто з США. Тому, якщо вас цікавить, можете звертатись, як і саме цей кросовер, можемо пригнати вам подібний. До речі, ми ще займаємось і корейськими авто, і китайськими автомобілями цілими з США, тому можете звертатись, завжди раді допомогти. А от зараз ми виїжджаємо на трасу, подивимось, що у нас автомобіль себе представляє, хоча я вже, в принципі, і знаю, що він себе представляє, але такий одразу ступенька, бугорочок, який ми проїжджаємо м'яко і комфортно. Е, скажу трішки відгуків нашого замовника. У нього був попередній джип Cherokee дев'ятнадцятого року. Він пересів на такий цікавий сучасний Ford Escape, і його відгук був таким, що автомобіль не такий збитий і трішки гірша динаміка. Що я можу сказати з цього приводу, що дійсно автомобіль не має видатної збитості, але знову ж таки все в порівнянні з конкурентами. Якщо ми беремо конкурентні автомобілі, які такі як RAV чотири, то, наприклад, по тому ж RAV чотири е, збитість ця буде ще гірша. І якщо ми беремо, наприклад, керування авто, то в багатьох оглядах я бачив, що цей автомобіль дуже хвалять саме по рульошки, тому що рульошки кажуть остра, класно рулиться, прикольний і так далі, і так далі. Щоб я сказав, що автомобіль, знову ж таки, ідеальний представник свого сегменту, свого класу і ідеальний кросовер для всього, що потрібно в звичайному автомобілі, в звичайному кросовері, який у нас повинен бути економний, який повинен, в принципі, при-, в принципі, в принципі, давати вам тільки позитивні емоції. Ви берете свіжий автомобіль, і, знову ж таки, всі, хто замовляють, наприклад, таке авто, вони дуже часто, дуже часто вони його порівнюють, наприклад, з тою ж Кугою, да? І по ціні саме ця версія, вона прям колосально відрізняється. Тобто сказати, що матеріали в Кугі краще, можливо, я на Кугі не їздив, і, можливо, є люди, які каталися і на Кугі, і на Escape, і обрали Кугу з того, що вона сильно краще там по матеріалам, я не знаю. Але я знаю, що у нас по ціні автомобіль, він, проїжджаємо, камери триста шістдесят увімкнулись. По ціні автомобіль реально виходить в класні кошти. Максимальний наразі Escape в St-line Elite або в Platinum комплектації можна придбати до тридцяти тисяч доларів, навіть до двадцяти восьми. Якщо беремо Platinum, то від двадцяти шести він трішки дешевший, ніж St-line Elite. У нас був, наприклад, такий самий автомобіль в комплектації St-line Select, і питання в тому, що ми тільки що намагалися вияснити, а в чому все ж таки різниця, чому цей автомобіль, наприклад, набагато краще по комплектації. І я вам скажу, що той автомобіль ми купили дешевше, що там немає, це проекція, це максимальне сидінь, і, в принципі, всі опції, там дода-, додані камери триста шістдесят, бенг, це все є опціонально, до-, додала собі людина, яка брала в салоні. Такі автомобілі ще дешевше приганяються. І, звісно, Дорес там двадцять-двадцять дві тисячі можна придбати.
Але якщо вже брати з рестом, там двадцять п'ять двадцять шість, різниця не така сильна, але ти береш сучасний, свіжий автомобіль двадцять, мінімум двадцять третього року, а далі там двадцять четвертий, можливо, двадцять п'ятий, і кайфуєш. Дійсно кайфуєш від авто, тому що авто дає тобі позитивні емоції. От з посадці трішечки, я б сказав, хотілося додати регулювання по висоті сидіння, тому що саме в цьому автомобілі ти сидиш, ну, сильно високо, сильно високо. Я б собі хотів би опустити понижче. Але знову ж таки, посадка трушна, кросоверська, і все зручно. От всі рычажки, вони реально зручні, вони в, легкі для того, щоб кудись дотягнутися, не треба тобі щось придумувати. Пам'ять сидінь на своєму місці, регулювання відкриття вікон на своєму місці. Оце, що єдине з монітором, що треба тепер привикати до того, що вони весь клімат туди запіхнули. Ну так, є в цьому момент, можливо. Але знову ж таки, це все діло привички, і досить швидко людина адаптується до всього. По шумці, ну, двигун, понятно, що я не чую, тому що це гібрид. Та й, в принципі, шумка, я б не сказав, що якась погана на ньому. То знову ж таки, автомобіль коштує до тридцяти тисяч доларів, свіжий, з пробігом тут двадцять тисяч кілометрів. І таке авто, ну, яка в ньому повинна бути там шумка бі ем дабл ю чи Audi, ну, це зовсім інший клас авто. Очікувати від нього щось таке, ну, неправильно, неправильно, і я б не очікував. Але от саме опціональність, блін, ну все прикольненько. Я під'їжджаю, у мене одразу на проєкції загорається червона лампочка, що обережно, там перед вами є перешкода, одразу сліпі зони працюють якісно, камери якісні, зручність класна, розхід палива шикарний. Звісно, цей автомобіль відкриє себе по повному тільки в городському циклу. Якщо ми будемо дивитися по трасі, то це буде звичайний бензиновий двигун, але при цьому також витрата, я на такому вже їздив, витрата була там в районі восьми літрів при швидкості сто п'ятдесят, якщо не помиляюсь, там вісім і п'ять. І це що багато? Та ні. Для кросовера тенденції на всі йдуть для того, що люди хочуть кросовери, люди хочуть високо сидіти, далеко глядіти, щоб ще припаркуватись було легко, щоб на бордюрчик десь заскочити. Цей автомобіль повністю виконує свої функції. І при цьому він сучасний. Має класну акустичну систему, має класні монітори, і на цьому реально вони не зекономили. Ford постарався в цьому автомобілі. Я думаю, він зробив його більш масовим для продажу, тому що в такому дизайні авто буде привлікати більше покупців, ніж в тому, як він виглядав попередньо. Да?
Так само, ну, салон змінився не сильно, він це той самий фордовський, просто сучасний, просто прикольний. Не вистачає трішки амбієнтної підсвітки, але знову ж таки, ну, я просто думаю, що амбієнтна підсвітка — це не щось таке дороге. Тобто, якщо ви вже впіхнули радар, якщо ви вже впіхнули камери триста шістдесят, то впіхнути адаптивну, е, адаптивний, ой, адаптивний, кажу, амбієнтну підсвітку можна було б, і це взагалі було б ідеально. Тому автомобіль класний, надійний, автомобіль заслуговує уваги, якщо ви хочете собі свіже авто до тридцяти тисяч доларів, тому що RAV чотири з тої ж Америки гібридний буде коштувати від тридцяти семи з такими ж характеристиками по пробігу, більш-менш схожою комплектацією. Ну, друзі, пишіть свої відгуки, що ви думаєте про Ford Escape, чи обрали ви собі такий автомобіль. Можливо, у вас є конкуренти, які б ви могли назвати, і їх можна було порівняти з цим класним варіантом. З вами, як завжди, були хлопці з OnlyCars. До нових зустрічей.